Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні ми з вами приступаємо до четвертого звіту в ес пе «Поезія хрестиків» від Юлії Немінської. Три звіти вже зроблено. От я взагалі не пам'ятаю, здається, до кінця березня, ні, чи до Нового року, да, ми будемо в цьому ес пе вишивати. Щось я підзабула, які в нас терміни, коли ми останній раз будемо звітувати. Мені здається, щось була розмова до Різдва. Але подивимося, як то буде. Все одно ми зараз просуваємо роботи, хоча я знаю, що в цьому ес пе фінішу в мене не буде, навряд чи, тому що я не встигну, вишиваю я не дуже багато, як в мене виходить. Взагалі норма п'ятсот хрестиків. Я намагаюся вишивати на цій роботі хоча б тисячу півтори. Ну, півтори я так, знаєте, замахнулася, <laughs> хоча б тисячу, було б непогано. Вишиваю я в цьому ес пе авторську схему. Схема від автора Andrew Stitch. Кого цікавить, це автор я знайшла в Інстаграм, купувала саме в автора цю схему. Схема в форматі пі ді еф або сага. Ну, я взагалі беру сагу, тому що я вже настільки багато вишиваю саме з цією програмою, що поки аналогів немає іншої, буду вишивати поки так, тому що ніякі парадайзи, чи як вони там називаються, мене не цікавлять. Якщо з'явиться, з'явиться якась альтернатива, можливо, наші зроблять щось таке цікаве, обов'язково перейду, але, на жаль, зараз іншої програми немає, але я вже настільки звикла вишивати саме по електронним схемам, що я не можу, якось, знаєте, на паперовому носії мені дуже важко, ну, я і не хочу собі ускладнювати життя, тому що ця програма куплена вже давним-давно, я вже не пам'ятаю, скільки років, я вже настільки облінилася, що з паперу якось вишивати мені не дуже зручно, але я не хочу цього. Тому чекаємо, якщо щось з'явиться, буде якось так. Автор цієї схеми взяв роботу художниці з Херсона Оксана Оснач. Дуже, дуже гарні картини ця художниця пише. Але, на жаль, я, здається, вже казала, що якось, коли шукаєш якусь інформацію, щоб розказати вам про автора цієї роботи, про автора цієї картини, я маю на увазі, ну, взагалі інформації взагалі практично немає. Там де декілька інтерв'ю я бачила на якомусь херсонському каналі, але то не дуже багато. На жаль, вишиваю я цю роботу на вісімнадцятій аїді. Нитки ес ха ес, я взагалі полюбляю нитки ес ха ес. Якщо є можливість в мене замовити нитки ді ем сі, то я купую, але виходить так, що Одна, один сайт, на якому я замовляла, на жаль, зараз не всі кольори є. На одному сайті, на якому я замовляла нитки ді ем сі, вони взагалі дуже смішно, але майже один євро коштує один моток ниток. Якось не дуже. Взагалі-то я намагаюся або замовити в Наталочки, або якщо там є хтось нарізку якусь робить, дівчат. Ну, раніше я замовляла в Наді, зараз я не знаю, я ще не зверталася до неї. Треба пошукати, до кого можна звернутися, щоб дізнатися, хто може зробити нарізку. Але ці нитки ес ха ес, які я замовляю, вони мені по якості подобаються, по якось, знаєте, до моїх рук вони підходять. Тому я не заморочуюсь, то є ді ем сі або ес ха ес, якщо вишивати в одній палітрі. Навіть я інколи робила гріхи такі, знаєте, я використовувала нитки з різних там ді ем сі, ес ха ес разом, ну, чого тільки я не робила, і взагалі робота виходить непогана. От у мене Шарлотта, це взагалі експериментальний варіант, там ес ха ес і ді ем сі разом. Тому що обличчя я робила ді ем сі, все решта вишивала ес ха ес, і взагалі нічого не видно, дуже гарна робота вийшла. Взагалі у мене є бажання, я розповідала вже якийсь більший портрет, щоб обличчя таке велике було, вишити нитками ес ха ес і подивитися, що з цього вийде. От зараз я готуюся до нового старту, там теж будуть нитки ес ха ес, але мені саме хочеться зробити не якусь там, а саме портрет, щоб воно щось я пішла не в ту, <laughs> не в, не, не, не в ту сторону. Так і саме ця робота вишивається нитками ді ем сі на вісімнадцятій основі. Мені все подобається, мені все підходить. Коли вже почну зашивати трішки більше, ніж зараз ви бачите, ну, вже буде видно, як буде получатися, але думаю, що буде непогано, тому що ще додасться бекстіч в цій роботі, буде дуже гарно. За цей місяць планую так само зробити, як завжди, тисячу, якщо вийде півтори, але я не знаю, як то буде, тому що у мене ще є декілька ес пе, в які треба робити звіт. Подивимося, що в мене вийде, тоді ми з вами зустрінемося в наступному місяці п'ятнадцятого числа, і я вам покажу свої просування. Привіт, друзі! Сьогодні в нас на календарі дванадцяте листопада, хоча не п'ятнадцяте, але я собі вирішила, що буду підводити підсумок по нашому ес пе «Поезія хрестиків». Автор цього ес пе Юлія Німінська. Ем, поки я вихідна, я собі вирішила, тому що наступні дні я піду на роботу, знову пропущу п'ятнадцяте число, не зможу щось зняти. Тому я вирішила, нічого страшного буде, якщо я свій звіт, ем, свій підсумок зроблю трішки раніше, для того, щоб я вже була готова до цього.
Свою тисячу я вишила, яку мінімально планувала саме по цій роботі. Хотілося більше, десь, десь тисячу півтори, але так виходить, що зараз в мене все моє <laughs> вільне, віль, весь мій вільний час мене зараз займає моя дівчина з перлиновою сережкою. Хочу її найшвидше закінчити, тому що там залишилося не так багато. Все одно я цю роботу не встигаю вишивати до фініша в нашому С П. Фініш через місяць десь, ну, плюс-мінус вже буду закінчуватися. І я так собі вирішила, тисячу вишила, то є добре, просування невелике є, все одно в цьому я в С П дійду до кінця, дошию до останнього звіту, а там вже ця робота буде вишиватися, як буде, буде вишиватися. Я все одно не буду її кидати, десь там забувати, хоча б трішечки, все одно буду потрішки вишивати. Хоча мрія була вишити дуже швидко, робота невелика, вишивається не дуже складно. І мені здається, я вже казала, сама робота невеличка, але п'ятдесят шість кольорів в цій роботі є. Тому е, інколи, коли кажуть, що такі багатокольоровки, вони складніші за авторські схеми, які відрисовані, ну не завжди так буває, тому що маленька, здавалося б, маленька схемка, але переходів дуже багато, використовується також немало кольорів. Для роботи в максимально п'ятнадцять тисяч хрестиків використовується п'ятдесят шість відтінків, то немало. Як інколи я вишиваю катрусю, наприклад, в катрусі шістдесят два кольори, але мінімум використовується вісімдесят, сто, сто двадцять тисяч хрестиків в цій роботі. Тому інколи такі від-, відмальовані схемки, вони складніше вишиваються інколи, ніж навіть багатокольоровки. Ну, ще велика кількість бекстічу, хто не любить. Але взагалі-то в мене бекстіч то є не проблема, я його вишиваю. Раніше якось він мене напрягав, але зараз він вишивається, знаєте, по, по ходу п'єси. Робота невелика, тому я вирішила тут бекстіч, ну, не, немає можливості його вишивати, тому що є прогали ще і не закриті повністю місця, тільки обличчя зробити, очі, ніс, трішечки рук. Ну, якось не дуже буде добре, тому, як завжди, буду вирі-, я собі вирішила, що душі всі прогали, вже потім буду бекати. Робота просувається не так швидко, як би я хотіла, але все одно вона просувається. Тисяча то не нуль, тому робота трішки підростає. Я навіть не знаю, що можна ще сказати, тому що я їй вам показую цю саму цю роботу кожен місяць. Вишивається не так багато, щоб за, ну, за місяць не так багато, бо я рахую, що за місяць тисяча хрестиків то є ніщо. Але все одно для С П того більш ніж досить.
Ем, ну, як подивимося, як вона буде надалі вишиватися, але саме сенс цього ес пе, треба в кінці, щоб прочитати віршик. Ви знаєте, що я намагаюся кожний свій звіт закінчувати віршиком про, саме про калину, про дівчину, тому що я дуже полюбляю ці ягідки. Взагалі українська тематика для мене дуже близька. В цей раз я знайшла теж непоганий такий віршик, він невеличкий. Написала Н. Лебідь, я не знаю, Н то є він чи вона, ну, <laughs> вибачаюся. Ем, віршик називається «Калина». Калина пишним білим цвітом покрила квіти навесні, а восени, як згасне літо, дарує ягідки рясні. Приймаєм кетяги калини, не забуваємо лиш про те, калина – символ України, калина – дерево святе. Мені дуже подобаються ці рядки, саме, знаєте, як життєвий цикл саме цього, цього куща порівнюють з, з циклом нашої України, можливо, так якось воно. Але дійсно, що калина то є святе дерево для всієї України. Я навіть тут, живучи в Німеччині, я собі посадила кущ калини. Він у мене перший рік, тільки в цьому році. Подивимося, що буде на наступний рік. Я маю надію, що на наступний рік хоча б трішечки якісь ягідки вже будуть. Ще хочу посадити мальви, але я хочу справжні мальви, такі, як колись росли біля хати в моєї бабусі. На жаль, я знаходжу мальви, але вони не такі. Ну, не, не те, не те, що я хотіла. Ну, от я хочу такі, знаєте, як, щоб вони такі великі були, величезні і стояли, знаєте, як дибки біля хати, от як воно було колись у бабусі в моєї. Але поки що вони якісь такі ріденькі, <laughs> не, не дуже цікаві, ну, може, колись ще знайду. Тому давайте на цьому мій звіт будемо з вами закінчувати. Я вам все показала, своє просування, я прочитала вам віршик, намагалася виразно його прочитати, але як получилося, так получилося. Хочу сказати вам величезне дякую, всім па-па і до зустрічі в новому відео в наступному звіті.